Так, ваш кріль може приймати чужих самиць. Потрібно дотримуватись певних правил. Злучка проводиться тільки на території самця. На знайомій території самець поводиться більш впевненіше і активніше. Перевірка здоров'я кролиці, тобто власник кролиці має бути впевнений, що вона здорова, без паразитів і ознак інфекції. Короткий процес. Зазвичай спарювання триває п'ять-десять хвилин. Якщо самець зробив діло з характерним падінням на бік, то це ознак того, що все пройшло успішно. Контрольна злучка. Рекомендується повторити спарювання через п'ять-сім днів. Гігієна та карантин. Рекомендується після контакту самця з чужими кролицями бажано дезінфікувати клітку та перевірити самця на наявність інфекцій. На мою думку, якщо ви знаєте господаря і впевнені в здоров'ї його кролиць, то приймайте їх до свого кроля, бо в іншому випадку можна привести разом з кролицею ще якусь інфекцію. Тому вирішувати тільки вам.